1 жовтня в місті Херсоні пройшов фінал кастингу першого всеукраїнського конкурсу студентської краси «Студентська міс України». До участі в кастингу організатори конкурсу запросили 84 дівчини з 31 міста України. Після 7 годин кастингу відібрали 24 найвродливіші дівчини із 16 міст України. Серед них і три херсонки.
Блестят обложками журналы, на них с восторгом смотришь ты. Ты в журналах увидала королеву красоты. А я одной тобой любуюсь, и сама не знаешь ты, что красотой затмишь любую королеву красоты. И я иду к тебе навстречу, и я несу тебе цветы, как единственной на свете королеве красоты.
У Херсон конкурсантки приїхали 7 листопада. Вже цілий тиждень дівчатка готуються до фіналу конкурсу. Кожний їх день розписаний похвилинно. Учасниці мають змогу проявити себе не лише на репетиціях, конкурсах талантів, різноманітних світських заходах, званій вечері, банкетах та фуршетах у ресторанах, а й у спілкуванні з дітьми. Сьогодні красуні візьмуть участь у благодійній акції по збору коштів для дітей-сиріт Херсонської школи-інтернату імені Шевченка. Збір коштів проходитиме на площі біля Херсонського драмтеатру. Критеріями для відбору учасниць стали не лише відповідна вага, зріст, вік, а й активна громадська позиція та успішність у навчанні. Серед дівчат чимало відмінниць та навіть дві аспірантки. Студентські конкурси краси значно відрізняються від модельних.
Мы базируемся на студенческих организациях, мы не базируемся на модельных агентствах. Да, то есть то, что делают профессиональные большие конкурсы. То есть мы сотрудничаем, но на паритетных условиях.
Учасниці демонструватимуть свою красу, витонченість та граціозність у чотирьох конкурсах. Вітання, презентація, костюмованому. До речі, сукні на цей конкурс красуні готували власноруч. Конкурсу купальників, конкурсу вечірніх та весільних суконь.
Сложные выходы, ну, наверное, все-таки все, потому что кто-то из девчонок опытные в этом деле, кто-то нет, кого-то приходится немножечко корректировать. Но к конкурсу они будут абсолютно в равных условиях, то есть я над этим работаю.
Серед учасниць є і досвідчені красуні, які брали участь у конкурсах «Міс Університет», «Міс рідного міста», «Міс Бікіні» і дівчатка, які беруть участь у конкурсі краси вперше.
Я принимаю участие уже не в первый раз в подобных конкурсах красоты. В Херсоне я участвовала в «Мисс Херсон» вот в 2009 году. Также ездила на конкурсы в Одессу, в Севастополь, участвовала в международных конкурсах. И я рада, что мне вновь предоставилась такая возможность, и то, что я вновь могу представить свой город, и тем более свой вуз. И я надеюсь, что это мне получится достойно.
Я как бы решила попробовать, ну, пройду, не пройду, вот получится, как бы прошло, и, как говорится, это <laughs> для меня что-то.
Отже, ті, хто хочуть відсвяткувати цьогорічний день студента із найчарівнішими дівчатами України, не повинен пропустити фінал першого всеукраїнського конкурсу студентської краси «Студентська міс України».